І чого ти там стрикочеш? Зранку так всіх розбудиш. Лети далі, вони ще зелені. Вийшла, Фенді випустила. Дивлюсь, у мене два пакета чайної троянди. Єсть робота. Ой, це ж Ліля вже нарвала і зранку поставила і побігла. Ось, о, красуня. Ну, не, не холодно зараз, не знаю, як буде на день. Сьогодні нам дощ обіцяли. А чи він буде? Щось тут ні хмаринки немає. Ні, он є одна. Як тут переночували у мене пітунійки. Та нічого, оживуть. Ну все, я тобі он світер кинула, я пішла каву пить. А ти гуляй. Так, забираю. Це ж треба перебрати і треба ж посушити. Їх же ж треба сушити правильно, щоб були смачні оці листочки. Можна... Незапланована робота в мене сьогодні. Наколотила каву, підготувала. Це в мене була скатертинка, вона лляна, і їй вже дуже багато років. І це я буду сюди оці троянди перебирати. Я сподіваюся, що вона їх побризкала водою шланги, бо їх не можна під краном мити. Ну і буду перебирати тут деякі. Ну, звичайно, вони тут будуть іще жовтіти. Так, якась мушка. І це, може, знайду якусь гарну квіточку, яка на ножці тут вона, може, рвала. Ой, пахнуть. Я кожного року сушу. Так, немає. Ось є, вона осипається, і ця осипалась. Та я поки і ця сипеться. Всі-всі <laughs> сипляться. Ой, як тут пахнуть, як такі запахи. Так, ну оце... Для чого це я? Я отак роблю. Так гарно. Ну, можна три декілька. Ну, немає ціленької, бачите, всі сипляться. Може, ще знайду.
Дуже вже всі сипляться. Ось іще одна, ну, вона якась така. Може, ще знайду, хай. Бо тут же їх багато. Дивіться, це, о, буде три. Дивіться, як буде. І це так гарно. Так мене дочечка робила завжди тут. Зараз я поп'ю каву, Фенді на вулиці. Я вже сказала, що Ліля мені тут ось лишила два пакети, дивлюся, ну хто, це тільки вона. От. І буду зараз я сюди їх всі перебирати. Телефоную Наталі. Ну, дивіться, два пакети. Ну, навіщо мені два пакети? То це зрозуміло. Один пакет мені, один Наталії. Я телефоную Наталії, оця не падає. Ну, я вже там зробила. Говорю, Наташ, тут е, Ліля нам принесла троянду. А вона каже, Тоня, я не переношу запах оцей, не можу, він для мене насищений. Так що мені тепер вдвічі більше роботи треба перебирати оці листочки. Ну, Ліля навіть нарвала, це ж вона свій час тратила. Тому дякую, Лілічка, дуже дякую. Я кожного року роблю, сушу. У мене навіть так десь в тристаграмовій баночці ще є з прошлого року, то я е, треба допити. Оце на вулиці, коли чай п'ю, ну, не тепло, так вроді нічого, а о, знову одягнулася, як навіть взимку не вдівалася так в хаті, ну не топлю зараз. То поки Віка була ще тут декілька днів, то ми включали. А зараз з Фенді ми не мерзнем. Хоча б піжаму одягаю зимню. Це ж треба вже. Це яке число сьогодні? вісімнадцяте травня. Нема тепла. Немає, і люди, дивлюся по відео, люди, боже, томати померзли. А в мене теж стоять, як пупи. Ну, листочки, знаєте, як вроді пройшла ізморозь отак, хоча не, бу-, не писали, що листочки пожовкли. Ну, я то думаю, що то, мабуть, отой дощ, що мені й часник запсував зовсім.
Ой. П'ю потихеньку каву вже, тиск в нормі, все в нормі. Сьогодні навіть сто двадцять на сімдесят п'ять. Все добре, слава Богу. То якийсь був взрив, не знаю, що то було. Так, ну і розповідаю, може це кому цікаво, може ніхто ніколи не, не сушив. Ось, а я ж сушу. Дивіться, <clears throat> я та зараз трішки вбік, і мені ж треба, я отак. Це була колись скатертинка гарна. Я вже від неї відрізала, бо там пожовтіло і не, не відводились п'ятна. То, думаю, так вона згодиться мені оце так. Дивіться, як я беру. Я вже покажу так декілька штучок. От, я оце обриваю. Якщо тут є пожовтіле, я видаляю, але е, оце я не обрізаю. Дивилася відео, там деякі блогери обрізають, я не обрізаю. Я це так кладу на скатертинку, можна на клейонку. О, даже так. Навіть жалко, хай <laughs> поки побуде. І отак перебираю кожну коричневу е, е, листочки отакі. Я е, не кладу, видаляю. І потім оце отак багато накладаю, ось таку викидаю. І треба отак їх без кінця ворушити. І треба, щоб було вікно на провітрювання, як мінімум, або зовсім відкрите, і щоб не попадало сонце. І тоді вони і, і аромат свій держать. Ну, буває так, що іще треба перебирати звідси, і оці листочки, які лип-, ну, оці квіточки, пелюсточки, згадала, як називається, от, які стануть коричневими, їх треба відціля видаляти. Ну, так рекомендують, і я так роблю. Ну, тут ось всі гарні, оце швиденько переберу ці пелюсточки, ось так. От, потім отак розстелю на стіл, бо в мене тільки де відкривається. Це віранда і тут на провітрювання. Можна в залі, там тільки ввечері туди йде сонце, але це треба слідкувати. Тут я слідкую, щоб не попадало сонце на них.
Я не знаю чому, мабуть, вони стають коричневими, оті пелюсточки. І оце в мене сьогодні така незапланована робота. Я думала, я віднесу ще Наталі одну. Ну, раз вона не хоче, то я їй навіть чай не буду пропонувати, раз вона не може оцей запах. Буду я пити чай сама. Я не знаю, мої Віка і Артем чи п'ють. Артем все п'є і їсть, слава Богу. Такий хлопчик непереборчивий. Ой, та тут вони всі майже хороші, декілька. Ой, аж оце з свіжими пелюсточками, мабуть, чаю сьогодні зроблю, бо дуже пахне. Ой, дивіться, яка трояндочка. Ну, куди ж її тут? Куди ж тебе всунуть? Мабуть, я таки всуну. Отак, і потім ще якісь менші найду. Я водички добавлю, воно вище підніметься. Нас колись так довго стояло. Доця приїхала, вже Саші не було. А тут Ліля принесла, як завжди. І в мене ж там біля гаража теж є троянда. Ну, в мене там мало, я її теж сушу. Раніше я варила варення. Зараз мені варенячко не можна, я не варю, бо я не, не знаю, чи мої будуть їсти. Ну, якщо будуть, то я з тої своєї зварю. Так, перебираємо. Ага, так я розповідаю далі. Колись доця приїхала, ми отак перебирали, це було в двадцять першому році. І вона поставила квіточки в оцю круглу вазочку. Потім вона поїхала і приїхала через неділю, через тиждень. А вони в мене ще стояли. Ось і тут теж так було, чи три, чи одна навіть, ну, здорова, я вже не пам'ятаю, бо я тоді не до зйомок мені було. От. І вона каже, це що, та, що я ще ставила? Кажу, да. А де вже ж, кажу, троянди відквітли. Ну, дивіться, оце так. І потім на всю, на всю, на всю я буду розподіляти. Так, я зараз гляну, що там моя Фенді. І посуну все. І буду продовжувати свою незаплановану роботу.
Все, повикидала те, що не треба, да, навіть іще лишилося. Дивіться, який у мене майже повністю стіл застелений. Вікно підкрила зовсім. І зараз відкрию ще в віранді вікно. Ну, щоб був сквознячок, протяг. І, бо не жарко, то буде шкода, якщо прив'яне просто. А треба, щоб висушились. Я, звичайно, не пробувала на сушарці, може там і краще, але чому зараз так? Так, світло ж дорого, а воно там буде прилічно сушитись по часу. Ну, не знаю, спробуємо. Що раніше ж це було, температура повітря була висока на дворі і швидко висихало. Три дні і готово було. І оце ж я його так потім заходжу, коли є час, підняла трішки. Ну, це ж поки що не треба, бо я його тільки виклала. Ну і все, і продовжую я далі свої роботи. Це була не запланована.